Вітаю, друзі! Гітлер – одна з найдемонізованіших постатей у всій світовій історії, хоча були і є гірші за нього. От злочини теперішніх росіян у війні проти України перевершили злочини нацистів. За такі вишукані тортури, яким піддавалися наші цивільні та військові росіянами. За Гітлера в гестапо виганяли з роботи за надмірну жорстокість. А комуніст Мао Цзедун стільки викосив китайців, як у всій Другій світовій війні втратили усі сторони конфлікту. А комуніст Пол Пот взагалі 40% населення своєї країни закопав. Та повернемось до Адольфа Алоїзовича. Про дядька Адика написано тонни товстенних книг, знято тисячі кінофільмів. Здається, все про фюрера вже добре відомо. Але ж ні, я вам деякі факти розкажу і впевнений, що багато з тих фактів ви не знали. Отже, номер 1. Гітлера висували на Нобелівську премію. Так-так, цього кривавого диктатора цілком собі висунули на Нобелівку. А саме 1938 році після Мюнхенської змови по розподілу Чехословаччини. Ніби саме це мало мир на покоління вперед принести. А що дивуватися, Трамп би сам Путлера на премію миру номінував. А про покійного папу Римського і говорити нічого, він теж за Путлера був. За присудження Гітлеру премії миру особисто ратував член шведського парламенту Еріх Брандт. Ну, думаю, Фіцо би теж зараз. І за однією з версій, Нобелівку фюрер не отримав лише з однієї дрібниці. Затіяв у вересні 1939-го разом зі Сталіним поділ Польщі і почав разом зі Сталіном Другу світову війну. Якби трохи відклав вторгнення до Польщі, то, мабуть, отримав би Нобелівську премію. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки. Вони та коментарі просувають україномовний контент в мережах Ютубу. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Гітлера пощадив британський солдат. Це номер 2. Отже, є переказ, що Гітлера у Першу світову війну пощадив британський солдат. Нібито взяв його, звичайного німецького єфрейтора, на мушку, але не зробив фатального пострілу. Гітлер стверджував, що навіть запам'ятав ім'я ворога, що його пощадив. Той голосно вигукнув, що звати його Генрі Теді. Журналісти вже через роки знайшли в Англії справжнього учасника Першої світової, піхотного офіцера на ім'я Генрі Теді. Той розповів, що з чималою кількістю німців стикався в бою пліч-опліч, віч на віч під час Першої світової і вже, мовляв, до ладу не пам'ятає, чи щадив когось із них.
Дуже шкода, що я реально Гітлера зустрічав насправді і не вистрілив тоді, нарікав Генрі. Але все ж не пам'ятаю, реально не пам'ятаю, чи було таке, чи ні. Номер 3. Обожнював англійців і запозичив їх прийоми. І англійців, і американців. Гітлер мало не відкрито симпатизував, як зараз кажуть росіяни, англосаксам в цілому, вважаючи тих же англійців найчистішими арійцями. Мріяв про політичний союз із Британією, тому одна з причин так і не наважився добити англійців в Дюнкерку. Не хотів руйнівної висадки на Британські острови. І з задоволенням багато разів переглядав Гітлер діснеївський мультфільм про Білосніжку. І так, багато чого запозичив із тієї самої Америки, починаючи від організації своїх партійних урочистостей шоу і закінчуючи расовою сегрегацією євреїв, на зразок сегрегації негрів у Південних Штатах США. Дещо запозичив Гітлер і в американського автомобільного промисловця Генрі Форда, причому не тільки в плані виробництва машин, почавши виробляти за американським зразком свій Volkswagen, але й наситився фюрер у Форда антисемітськими ідеями, якими той був досить багатий. І так, в американському військовому флоті в роки Другої світової війни служив його племінник Вільям Патрік Гітлер, народжений в англійському Ліверпулі, син Алоїса Гітлера, молодшого, єдинокровного брата Адольфа та його ірландської дружини. Наступне, міг стати священником чи художником. При трохи іншому повороті колеса матінки історії Гітлер швидше за все став би дрібним парафіяльним священником або художником, що малював непогані картини і з того їв би хліб. Коротше, так і помер би дрібним непомітним чоловічком. Про жодну військову чи політичну кар'єру Адольф Алоїзович у молодості і близько не мріяв. Якби імперії 1914-го не розв'язали такий кривавий і безглуздий конфлікт, як Перша світова, чиїм природним продовженням і став Гітлер з його нацистською ідеєю Великого Райху. Хоча так само з Першої світової виросли ноги і таких чудовиськ, як Гітлер, Муссоліні, Ленін, Сталін, ну і решти також. Гітлер зовсім не був психічно хворий. Всупереч поширеній точці зору, фюрер зовсім закінченим психопатом не був, зберіг ясність та чіткість міркування, навіть здорово підсівши до кінця війни на наркотики. Але ніяких психічних відхилень, окрім манії величі, хоча нею тепер хворіють не те що депутати, а навіть помічники депутатів, у Гітлера не було.
Гітлер зовсім не був боягузом. Так, він ухилився від служби в роки Першої світової війни в рідній австро-угорській армії, але тільки тому, що не бажав служити поряд з євреями і слов'янами, яких він не дуже то любив. А тому вирушив на службу в армію німецьку, значно расовішу. І де, до речі, чимало нагород фронтових заслужив. Вибився в єфрейтори, був поранений, нагороджений за хоробрість. Не те, що Ленін чи Сталін, що по закордонах та по засланнях сиділи. А той вітчизну пішов захищати і служив справно. Фактично, Гітлер створив перший Євросоюз у його нинішньому вигляді – Лігу держав, де в центрі рулить <laughs> Німеччина. А чому б і ні? Хіба в Євросоюз кого окуповує? Ні, навпаки, допомагає жертвам агресії та надає прихисток біженцям від російської агресії, а ще арабам та жителям Чорної Африки. А от хвальоний псевдоборець з фашизмом путлерівська рашистська держава і є імперія зла в наш час, і зібрала таких самих до своєї компанії. Існує також думка, що Гітлера не усували, тобто не стратили, не скоїли замах, який дійшов до кінця, свідомо. Існує думка, що Адольфа Алоїзовича ті ж англійці-американці могли без проблем вже в 42-43 роках знищити. Просто розбомбивши, скажімо, його нібито таємну ставку Вольфеншанце у Східній Прусії. Однак союзники позбавляли Гітлера, позбавляти Гітлера життя так запросто не бажали, з різних причин. Англійці і американці боялися, що замість Гітлера до влади прийдуть генерали Вермахту, які бажали миру з Радянським Союзом. А в Радянському Союзі побоювалися, що навпаки, наступники Гітлера відразу підпишуть мирний договір з Вашингтоном та Лондоном і, зосередивши всі свої військові зусилля, знищать Червону армію. Однак усі союзники сходилися в тому, що Гітлер після 1942 року опинився в лютому цугцвангу. І все, що не робив він, просто семимильними кроками штовхало нацистську Німеччину до краю прірви. І що на такий подарунок долі хіба треба усувати? Хоча це вже з розділу фантастики.